Проживши два роки в Гданську і маючи деякий вже опит, е, хочу з вами поділитися деякими там е, своїми поглядами е, в порівнянні з Україною, наприклад. Що добре, що не дуже добре, бо є свої мінуси, є свої плюси. Тому вирішив записати серію таких невеликих роликів, де буду розбирати, ну, брати і розбирати якусь тему. Наприклад, спорт, їжа, відпочинок, ну і учоба. І таке саме, може, комусь буде і приємно, і інтересно, і, може, познавательно, і, ну, може, хтось для себе щось подчеркне, тому що для мене дуже важко було щось знайти на тому ж Ютубі від блогерів, у кожного своя історія. Ну, а я розповім, як у мене воно було, є.